Суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Гандзій при винесенні судового рішення назвав нашого любого сусіда так, як назвав. Суд, розглядаючи справу про встановлення родинних відносин між братами, один із яких уникнув, так би мовити, канцелярської мови і назвав речі своїми іменами. Позивач, читаючи таке судове рішення, трохи розгубився і подав заяву до суду про виправлення судової описки, попросивши виправити таке словосполучення, замінивши його на офіційну назву цієї держави. Проте суддя не розгубився і зауважив, що це ніяка не описка, це правильна і доречна назва нашого сусіда, яка жодним чином не впливає на суть вирішених прав та обов'язків позивача у рішенні. Мені цікава ваша думка, як ви гадаєте, чи доречно суддям та іншим офіційним представникам нашої влади використовувати такі словосполучення у своїй офіційній діловій мові і тим паче в офіційних документах? Пишіть свої відповіді в коментарі і не забувайте ставити лайки на це відео, а також підписуватись на мій канал. До зустрічі!